Жахлива аварія на трасі Луцьк – Рівне. Мікроавтобус «Mercedes Sprinter» з людьми злетів у кювет. Медики повідомили, що загалом є 5 постраждалих і одна людина загинула. 5 осіб з різними ступенями тяжкості, струс головного мозку, переломи кінцівок, забої були доставлені до лікарні. Тим часом у поліції вже відкрили кримінальне провадження. Наразі з'ясовують причини і деталі аварії.
Автопригода трапилася 18 грудня близько 7:20 на автодорозі поблизу села Пальче Луцького району. Тут 52-річний водій мікроавтобуса не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та зіткнувся з придорожнім деревом. Внаслідок аварії водій загинув на місці. Ще п'ятеро пасажирів отримали тілесні ушкодження різного ступеню, їх доправили у лікарню. На місці працювали наряди поліції, слідчо-оперативна група, кілька бригад медичної допомоги, а також рятувальники.